Розпаковка. Що ми купили в магазині? Так, суму вам скажу в кінці. Перець. Тут можу навіть суму казати сто тридцять бат. Хліб. Ось такий. сто бат. Лімони. Така упаковка соків. Ось такий шматочок лосося. Ананасик. Ось таке м'яско. Так, це в нас пергаментний папір, бо в нас же ж тепер є духовка, будемо запікати. Так, баклажани, вісімдесят два бата, два яблучка. Ось така томатна паста. Така, йогурти, ось такі питні йогурти. І ще ось такі йогурти маленькі. Брокколі. Брокколі, оце одна штука, двадцять дев'ять бат. Карібо, блубері. Коротше, лохина, о. Три авокадо, оце три таких здоровенних авокадо. Зараз вам навіть покажу. Ось таких величезних три авокадо, сто бат. Реберця будемо запікати. А це курячі крильця, дивіться, вони продаються розділені на різні частинки. Ми вибрали ось такі. І такі курячі гомілки, ні, не гомілки, я не знаю, п'ятдесят два бата три штуки. Всі ці продукти обійшлися тисячу сімсот дев'яносто сім бат.